Миєш своє авто на мийках самообслуговування, тоді застосунок Мийки двадцять чотири повинен бути на твоєму смартфоні. Мийки двадцять чотири – це застосунок, завдяки якому ви можете отримати знижки на мийках самообслуговування та оплатити через Google Pay, Apple Pay або ж банківською картою. А тепер давай розкажу, як він працює. Перше, реєструєшся у додатку, тут все легко. Друге, після реєстрації відкриваєш карту, бачиш усі мийки, на яких доступна знижка або кешбек, а також детальну інформацію. Третє, обираєш автомийку, тут ти можеш прокласти маршрут до неї. Тепер потрібно обрати зручний бокс, припаркувати авто та обрати зручний спосіб оплати для вас. Більше ніякої готівки, все прямо в твоєму смартфоні. Також на етапі сплати одразу видно пряму знижку або ж кешбек. Після сплати гроші автоматично зараховуються на купюроприймач. Залишається тільки помити авто. Також у нас є реферальна програма. Запрошую друга у додаток, і ви обидва отримуєте бонуси, за які ви можете сплачувати мийку авто. Отож, більше друзів, більше бонусів. Ось ми і помили авто зі знижкою за допомогою Мийки двадцять чотири. Тепер твій час заощаджувати. Завантажуй додаток Мийки двадцять чотири через Google Play або ж App Store.